Всім привіт! 3 дні тому забрали із неопалювальної теплиці хризантеми. Вони там посіяла ж капусту тепер. Вони добре перезимували під агроволокном, коли було сонце і тепло, я не накривала агроволокном. Вчора почистила, прибрала сухі гілочки, сухе листя, мов ніде немає гнилей. Тепер буду чекати, доки відростуть живці, і спробую заживцювати. Так само забрала багаторічні гвоздики. Стояли в неопалювальній теплиці, ось тільки вони багаторічні, вони не бояться морозів, але вони не виросли так, як у мене зазвичай в теплиці з опаленням росли. Я навіть коріння не бачу. Усі живі. Трішки довше будуть розростатися. Цю ніч в нас на вулиці було мінус 7, в теплиці плюс 7. А далі обіцяють, буде тепліше, тому забрала з хати всі свої рослини. До 4 лютого квіти були в теплиці, а потім я їх забрала в хату. Десь під лампочками, хтось на вікнах. Можна зимувати і в хаті, але рослини набагато слабші, не дуже мені сподобалося. Звичайно, ми зекономили багатенько коштів на опалення. Пеларгонії оці маточні стояли на вікнах без освітлення, досвічування. І з ними діхондра зимувала у всіх кущиках. Це в квітнику в мене росла діхондра як покривна рослина. І бачу у всіх горщиках в маточних пеларгоніях. Еустому в тому році восени викопала перед морозами. Думаю, кущі будуть набагато більші. Це літрові чи півторалітрові горщики. На вікні стояли без досвічування, вже і квітнуть хочуть. 27 грудня висівала віолу в касету, в класман. Одне тільки взяла оцю касету з квадратною коміркою, важко доставати рослини. Стояла під лампочками, зелене, вже аж листя розпочинає змикатися, тому в першу чергу пересаджую. Поливатиму грогрін 1 грам на 1 літр води, це фосфорне. 16, 69, 16. Підписую, де є добриво в бутильці, бо ж не завжди я його використовую, буває або інші добрива, або просто водою поливаємо. Газанія так само 27 грудня висівала і зараз буду її пересаджувати. Це в мене саморобна земля в рукаві, рукав 12 по 12 см нарізала. І ось тільки у мене є тепер земля ПЛ, то я трішки забираю зверху своєї землі, додаю ПЛ і пересаджую, щоб краще пережилися, бо в цей час у мене віола вже була набагато більша. Також вже розсадила капусту. Це канто, Детмаршер Фрюер, ту, що пробувала на схожість, порятувала, бо потяглося.
Живцювала петунії. Не дуже мені сподобався живець, в хаті робиться тонкий, твердий. Що ми не робили під лампочками, я їх трішки вдобрювала. Не було такого товстого гарного живця, він відповідно ж так і приживається. І алісум, зазвичай алісум так гарно приживається. І так само коріння в хаті я не можу зробити таке, як в теплиці, коли воно росте. Воно таке жирне, біле коріння. Після, ну, вкорінилося, пересадила і відразу розвивається. В хаті того немає. Вербена прижилася добре в касеті, пересадила, а потім розпочинає нижнє листя обсихати. Хімічними препаратами я не хочу користуватися ні в хаті, ні в теплиці. Хтось та виживе. Думаю, вони тепер поправляться в теплиці. Хтось кудись поправиться. Пеларгонії стояли без досвічування. Зараз я їх буду розставляти. Вже коренева трішки виросла. Це я восени їх розмножувала в касеті, майже всю зиму вони стояли в касеті. Потім пересадила в 200 грамові стаканчики. Пеларгонії не можна відразу великі висаджувати. А тепер пересажу в півлітрові і, можливо, тоді поприщипую. А хто потягнувся, мабуть, і раніше прищипну. 10 лютого в хаті висівала цибулю. Стільки років я її вирощую, завжди в теплиці вона в мене росла. Добре, що провіряла схожість. Я й відео зняла 21 лютого, зняла відео, як у мене гарно розходить цибуля. Не зійшла глобо, пінгвін, подивилась відео таке якесь нецікаве, а от зараз якраз цікаво. Вона у мене вже розпочинала сходить, я її трішки притримала, плівку не зняла, щоб краще зійшла. Навіть не зрозуміло, де в неї корінець, а де була насінинка. В теплиці я ще притримувала плівку, щоб вся досходила. Плівка прозора, це не заважає цибуля, в хаті так робити не можна. Посіяла в один ящик пінгвін і любчик. І пакетики однакові, і цибуля, мов однакова. Не можна висівати в одну ємність два сорти. Любчик зійшов, пінгвін і не наклюнувся. Я ж намочувала, щоб подивитися, яка схожість насіння. Бо буває таке, що чекаємо, воно не сходить. Глобо не наклюнулося і не зійшло. Штутгартен. Добре, наклюнулося швиденько. Це тканинка, в якій було насіння, те, що накльовувалося. Я його сюди висадила, ще прикрила плівкою, щоб більше насіння. Ж бачу, що насіння наклюнулося, має вона зійти. Щось у мене, щоб земля не така. Любчик, Ексібішн, Кенді зійшли. Цього халцедона багато насіння, ще один ящичок посіяла і в теплиці, і на грядці буду пробувати прямим посівом.
Підписаний ящик і тканинка, в якій сходило добре насіння. Любчик молодець, Exhibition. Добре, що чи оброблене насіння, чи така сильна сама цибуля оця. Вона і на грядці росте, тільки поливає, вона росте. Кенді сходило, накльовувалося і щось пішло не так. Залишала я трішки кенді, кажуть, що вона прямим посівом швидко виростає на грядці, тому що це дуже ранній сорт. Але я оту решту насіння посіяла ще раз в ящик. Можливо, ще раз куплю насіння, щоб на грядці спробувати, чи таки ж вона в нас ростиме в нашому чорноземі. В ящику добра земля, та не може воно зійти. А на чорноземі я багато разів пробувала прямим посівом цибулю. Або не сходила, або виростала така, не більше. В квітковий сон купувала декілька сортів квітів. Вони оце ті маточні кущі. Багатенько взяла живця. Живець приживався в мене гарно, набагато краще, ніж з моїх. Це ящик несли, трішки перекинули. Оце моя віста, а оце оці новенькі. Відразу кущики. Оце мої квіти так прижилися. Алісум, віста. Це такі сильні квіти, але оця біла паутинка все з'їла. Опера висівала 4 грудня, десь декілька разів брала живець. В хаті худий живець із неї. Діхондру, оце з намоченого насіння в касету потім висаджувала. Це діхондра сіяла сухе насіння у коробочки, а потім пересаджувала в касети. Дужче мені сподобалося. Ще як полить насіння окропом, ще швидше сходить. 11 лютого висівала помідори у касети. Колись мені було шкода порізати касету. Але так зручно, коли така тоненька полоска, я її ставлю під лампочки, десь живцюється, а я поставила отак або отак, і помідори не потягнуті, тому що вони були в самих гарних місцях. А свон гірше сходить брісколіно, 5 штук мені вистачить. Це живець треба пересаджувати. Та сама ось вербена, яка не хоче жити. З касет витягувала, прижилася добре, а потім щось з нею в хаті таке робиться. Оце так у мене рання капуста завжди в хаті гинула. Тут хтось прижився. Я із 21 грудня розпочала живцювати свої квіти. Тут уже можна і живець брати, але він худий. Не буде він гарно приживатися. Це те саме. Ну, тут таке саме. Хтось хоче жити, хтось не хоче. Трішки потримаю їх в касетах. Це я з дрібної, з 260-ї касети пересадила в соту. Тут набагато більше комірка, більше простору. Ось оці, що я купила з Інтернет-магазину «Квітковий сон» розмножилися, такі вони соковиті, швиденько ростуть. Так що, як варіант, буду купувати там живець на зиму перетримувати, або перша замовлятиму з осені, щоб мені вже в січні прийшов. Стакани понабирала, земля гріється. Щось то я нарозмножувала, все, закінчилась теплиця. Отак, як подивитися, дивіться, стільки в хаті багато добра було. Це багаторічні гвоздики. Принесла до вікна, тут найхолодніше, і відкрию потім вікно, заберу їх на вулицю в парник з агроволокна. Вони в мене так зазвичай навесні живуть. Оця теплиця з подвійною плівкою, утеплювач там з боків стоїть. І ще одна плівка, стіл загородила, щоб менше опалювати поки що. Це ненадовго, бо вже бачу, мені мало місця. Потім ось ще раз холод однизу відсікли. Коли взимку зимувала, я і стелю утеплювачем вкривала, щоб тепліше було. У хаті залишила катарантус, він дуже любить тепло, насінневу петунію з лобелією. Живцюються в мене тут квіти. І знову я й триходермою проливала, знову це нападає якась паутинка, укорінювачем он потрусила, мов не так з'їдає. Декілька касет нормально було. Оце ще тут всі, мов живі. В хаті набагато ж тепліше, думаю, і досвічую довше. В теплиці вже нічого не досвічую. Висівала салат разом з перцем в роз'ємних касетах, так салат он уже сходить, поставила під лампочки. Перець розпочинає сходить, гібрид. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тепер я в теплиці, можна робити, що хочеться. Віолу пересаджувати. Оці всі живці також прищипувати треба, пересаджувати. О, тут коріння краще. Десь краще, десь не вийшло таке. В хаті важко з квітами.